Росіяни пошкодили тисячу сто тридцять два об'єкти культурної інфраструктури, і це без урахування, власне, пам'яток культурної спадщини. Їх іще декілька сот. Аби зберегти віртуальні копії і в разі чого відновити реальні об'єкти на Львівщині, оцифровують пам'ятки архітектури. Серед них церкви, монастирські комплекси і дерев'яні будівлі. Їх зберігають у цифровому форматі на випадок руйнувань під час обстрілів. А команда львівських стартаперів допомагає відтворити уже зруйновані споруди у віртуальній реальності. І ними можна навіть прогулятися з віртуальним гідом. Автор такої ідеї – наш наступний гість Ігор Ковалишин, стартапер і автор ідеї, співзасновник проекту Chameleon Age. Добрий вам вечір і слава Україні!
Слава героям слава! Добрий вечір, дякую, що запросили.
От одна справа оцифрувати те, що є реальний об'єкт, і геть зовсім інша відтворити те, чого вже немає, вже немає декілька століть.
Так.
Як ви це робите? Як ця технологія працює?
Дивіться, про технологію окремо доповненої реальності. Це працює наступним чином. Ми себе позиціонуємо зараз, змінили позиціонування стартап, який у сфері інтерактивного туризму. Ми зараз стартап у сфері історичних, автентичних реконструкцій. Наша місія – повернути зруйновані легендарні пам'ятки до життя.
Угу.
Е, у нас є партнер Богдан Шерегій з Хуста, який нас підтримав, ми зробили з ним замок Хуст. Він зараз у нас дослідник, він медієвіст, тридцять років має архітектурної досвіду.
Ну, про це ми ще поговоримо.
Він збирає дані. Ці дані потім у нас як заводик такий маленький. Ці дані переходять до наших художників.
Угу.
Художник роблять, блокаут називається, макет споруди. Потім цей макет споруди, він йде в рушій, там ми його розфор... там ми, можна так сказати, творимо і додаємо деталізацію, інтер'єри, екстер'єри, бочечки, факели і так далі. І тоді Денис Комісар, це третій співзасновник, він з Ірпіня, технічний спеціаліст, який розробив, власне, технологію.
Угу.
І він оптимізує її, і вже можна тоді побачити вже, ви завантажуєте додаток з App Store, Google Play, Chameleon Age, і бачите ці пам'ятки вдома і на місці руїн.
Тобто я, угу. я можу перебувати будь-де, мені достатньо просто зайти в цей додаток, навести його на порожнє місце, і я...
Так. Е, дивіться, це домашня версія, ми її так називаємо Home Version.
Угу.
Е, ви скануєте горизонтальну площину, не треба ніяких маркерів, поштівочок, візиточок, воно не прив'язано ніде. Ви скануєте горизонтальну площину і в реальному розмірі вам з'являється споруда. Це, е, а пересуваєтеся, ви можете пересуватися сидячи навіть на кріслі, джойстиком, або йти, і камера – це ваші очі, камера йде за вами.
Угу. Тобто для цього не треба якихось окулярів доповненої реальності, чи...
Ні, це не віртуальна реальність, це доповнена реальність, коли об'єкти реального світу доповнюється змодельованими об'єктами.
Угу. Ви згадували про Хустський замок, він існував ще в вісімнадцяте століття, так?
Його зруйнувала блискавка.
Ага, природний такий момент. І звідки ви брали інформацію, щоб відтворити його реалістично? Тому що ну, це треба знати виміри, що там було.
Так.
Ну, це ж не може бути просто припущення, мають бути якісь дані.
От Богдан Шерегій, і це його сфера, він голова благодійної організації по відродженню Хустського замку.
Угу, це його, його сфера.
Він надав нам дані, ми підписали з ним контракт, бо ми відкрились до війни, війна зупинила наш у Львові, ви знаєте, ми відкривалися, стенди ставили, і двадцять четвертого лютого дзвонить Денис, каже, що на Гостомель летять вертольоти.
Угу.
І ми припинили, можна так сказати, діяльність, але нас врятувало це замовлення з Хуста, коли Богдан підтримав нас, ми отримали гонорар, і ми так ми зберегли команду і розробили під час війни замок Хуст.
Угу. А чому саме за нього взялися?
Е, ви знаєте, така не парадоксальна, можна так сказати, надприродня історія. Якийсь мій внутрішній голос підказав, що щось буде недобре в державі. І я подзвонив до Богдана, ми з ним познайомилися ще рік тому, коли ми писали грант на Європейську комісію на відновлення дванадцяти українських замків.
Угу.
І внутрішній голос підказав подзвонити саме Богдану. Він шукав нас, ми шукали його, от ми і зійшлися.
Угу. А як далі з цим проектом? Ну, ще одинадцять залишилось, умовно кажучи.
Топ. Ну, дивіться, це був, ми писали грант з київською компанією Go Local на сімсот п'ятдесят тисяч євро, тридцять відсотків йшло на <clears throat> відбудову цих замків, але ми не виграли. Був ковід, тобто нас, ми відкрилися в Миколаєві від двадцять першого року, по нас вдарив ковід, ми відкрились у Львові, по нас вдарила війна, так що ми такі живучі.
Ну, але ви стійкі.
Так.
Так, от ви згадували, що е, відсоток того проекту, в якому ви брали участь, в майбутньому йшов би на відбудову цих об'єктів. Знаю, що ви також перераховуєте гроші, двадцять відсотків, якщо не помиляюся.
Так, дивіться, коли ми в Миколаєві відкрились, це Дикий сад, локація в нашому Миколаєві, який зараз під обстрілом південному.
Угу.
В центрі міста є локація троянського періоду, місто людей кімерійських, про яке писав Гомер. А люди думають, що це дикий сад, там в них є інтернет-провайдер.
Люди навіть можуть не знати.
Тобто наша місія ще повертати... Е, насправді сумна ситуація, тому що в центрі міста така локація, коли в Трої говорили про Єлену Прекрасну, Паріса і Яблуко розбрату, у нас же існувала тут цивілізація, це було місто людей кімерійських, це наші предки. Ось, е, і ми його відтворили в доповненій реальності. У нас є свої там гіди, вони отримують планшети на руки, заходять, люди беруть планшет в руку, стають в фундамент розкопаний, і вас обволакує це середовище, реальний розмір, реальний час, реальний простір.
Угу.
Ви зараз відновлюєте в доповненій реальності пам'ятки і об'єкти, які існували ген-ген колись, століття тому.
Так.
Чи думаєте брати за якісь об'єкти, які зруйновані зараз? Мене от ви розповідали, як відбувається ця екскурсія, і я собі згадала відео з зруйнованого музею Сковороди, де його працівниця, яка там проводить також екскурсії, вона говорила, а я можу вас зараз поводити, тому що я пам'ятаю, що де тут було.
Я розумію ваше питання. Так, так, так. Угу. Угу. Так, я розумію.
От в майбутньому плануєте щось схоже відновлювати?
Ми не просто плануємо, ми взяли участь в ай ті-арені, дякую Івану Дмитрасевичу за хорошу організацію, і також в бізнес-форумі у Львові недавно. Вийшли на контакти Міністерства інфраструктури, штаб порятунку культурної спадщини.
Угу.
І, якщо я не помиляюсь, ще декілька організацій. Я об'єднав їх спільним листом, написав, давайте зробимо, як пам'ятки виглядали до війни. Бо мало відсканувати пам'ятку розбомблену. Добре, як її відновити?
Ну так.
Має бути механізм відновлення, це кошти.
Угу.
Ми хотіли показати, як пам'ятка виглядає до війни, скролом, як вона виглядає після війни, і в два кліка збирати донат, але держава не відгукнулася.
Угу.
Я не буду там як то прикрашати і так далі. Тобто держава не відгукнулась, хай сканують, щастя їм, здоров'я, хай сканують. Я сподіваюся, що на майбутнє відгукнеться Міністерство культури або Міністерство цифрової трансформації, тому що дуже важливо, дивіться, продукт, він, е, можна сказати, поширюється на цілий світ, бо App Store, Google Play, е, App Store, Google Play Market – це є всесвітні платформи. Тобто людина з Франції, з Канади, з Нікарагуа, з Австралії зможе побачити культурну спадщину України. Не тому, що зараз війна і ми модні, а тому, що в нас дуже хороша культурна спадщина.
Ну, ми і, і без війни маємо що показати і розказати, так.
Дуже важлива. Ми без війни маємо що показати. І ми сподівалися, що цей механізм запрацює, але має бути організація, яка ці донати приймає. Нам здається, що Дія, як додаток, якби через Дію можна було...
Угу.
Хто такий Chameleon Age зараз для людей там за кордоном? Ніхто. А Дія і держава для них хтось. І ми хотіли синхронізувати, об'єднати ці всі процеси. Тобто через Дію збираються донати. Ми платформа, яка показує, хлопці, які сканують, там Skyron у Львові сканує, в Одесі Pixelated Realities, вони дають матеріали скану, ми відтворюємо те, зараз небагато компаній, які роблять такі, як ми, ми відтворюємо те, як до війни, синхронізуємося і разом запускаємо такий масштабний дуже проект.
Угу. А без залучення державних структур, об'єднавшись на рівні людей, просто які роблять цю частину і цю частину.
Ну, на рівні людей, дивіться, зараз я буквально том, тиждень тому створив групу Chameleon Community.
Це просто дорого, так?
У мене, коли я тільки починав проект, була ідея Chameleon Community – це спільнота людей, істориків, дослідників, програмістів, дизайнерів, яких драйвить культурна спадщина, які розуміють її важливість і які сповідують нашу місію – повернення, вдихати в зруйновані легендарні пам'ятки нове життя.
Угу.
От. Я сподіваюся, що група буде розвиватися. Я сподіваюся, що знайдуться добрі люди, меценати, бізнес приватний, який може інвестувати в ці об'єкти. І ми державний механізм ми обійдемо і підемо в приватний сектор, який це профінансує.
З того, що ви е, вже зробили, зокрема і Хустський замок, кому це цікаво і чому це цікаво? Ну, яка аудиторія е, скачує, скільки скачує? І, ну...
Так, дякую за запитання. Chameleon Age у нас слоган «Старі місця, нові враження».
Угу.
Люди дуже такі падкі на емоції, на враження. Ми, по суті, живемо, подорожуємо заради вражень.
Ну так.
І коли ви приїжджаєте на локацію, а там храм Артеміди в Ефесі, сьоме чудо світу, а там одна колона залишилась. Багато у вас вражень? Фотографії, поділитися, хочеться цим. Там одна колона, гніздиться лелека, це реальний кейс. А тепер уявіть, ви приїжджаєте, вдягаєте окуляри доповненої реальності.
Я знаю, що з вашим додатком можна навіть селфі зробити на фоні вже зруйнованої.
Ще не можна, ще не можна.
Ще не можна.
Ми цю функцію розробляємо, це дорога функція і складна технологія. Чому? Тому що оці всі масочки в Інстаграмі, воно трекає лице і ставить вам масочку. А тут, тобто спочатку людина, а потім три де-модель. А в нас має бути навпаки.
Угу.
Спочатку три де-модель, потім людина.
три де-модель, а потім людина.
І треба цю технологію розвинути, зробити. Ми плануємо зараз Chameleon Age два нуль випустити до Різдва, після Різдва онову. Там буде, крім Львова, п'яти споруд, там буде Хустський замок, Миколаїв Дикий сад і храм Зевса в Ольвії ми ще відновили.
Угу.
Такий тестовий продукт. І Chameleon Age три нуль онова, це буде Колізей. Ми зараз в Римі моделимо Колізей. Ось, хочемо вийти вже на міжнародний ринок. І це, ну, наш логотип, це от, зруйнований колізейчик, і ця блакитна частинка, якої не вистачає. Тобто, всі дороги ведуть до Риму.
Всі дороги таки до Риму ведуть.
До Києва тепер.
А, до Києва. А які об'єкти, ви сказали, п'ять, які у Львові доступні в додатку?
У Львові давайте почну з центру. Ратуша, яка була до пожежі.
Угу.
Вона була прекрасна, виглядала прекрасно. Те, що збудували, австріяки плювалися, тому що неокласична з тими вікнами, це, що зараз це, це для них. Вони ж все-таки були люди, цивілізація теж етика. Цивілізація – це етика, естетика, як каже Арестович. Я підтримую його. І ратуша, синагога Золота Роза, яка була розбомблена нацистами, Краківська брама.
Угу.
Це була в'їзна брама в місто. Місто було ж оточене муром.
Угу.
Низький замок короля Лева.
Угу.
От дивіться, ще проблема. Скільки львів'ян знає, що у Львові був низький замок, а не високий?
Ну, не, не знаю, боюся якось припускати.
Я, ну, наукове середовище знає, вони досліджують, вони між собою спілкуються, ходять на симпозіуми. Де стенд у Львові в центрі міста, що ознакування спадщини? Де відповідні організації, не буду їх називати, які блокують зараз на встановлення стендів. Де в центрі міста невеличкий стенд, де зображено низький замок, річку Полтву.
Угу.
Уявляєте, туристи приїжджають, а в нас тут була Венеція, показати їм річку Полтву. Тут я вам хочу заявити офіційно, що до Різдва або після Різдва Ми встигнемо зробити низький замок, виводимо річку Полтву з берегів, робимо мости, і ви зможете прогулятися низьким замком. Ну і символ високий замок.
То таки буде річка у Львові, так?
Ще одна буде річка у Львові, буде, обіцяємо вам. Стараємося тримати своє слово. І високий замок. Хай Castle, приїжджає турист з Німеччини.
Угу.
О, Castle, піду подивлюся. Приходить, а там за тринадцять мільйонів гривень накрита кусочок стіни, ні стенду, нічого. Він піднявся на прапор, подивився гарну панораму міста і спустився. Ми хочемо це трошки побороти.
Угу. А над чим саме зараз працюєте?
Зараз ми працюємо над Андрій Турчак зі Стрия, наш три де-художник, працює над високим замком.
Замок. Угу.
Юрій Шатілов, три де-художник, працює над низьким замком. Доробляємо графіку, викручуємо на максимум, тому що можемо інші споруди. Над Колізеєм працюємо і, якщо пам'ять не зраджує, то ще допилюємо Хуст і Димколаїв. Над цим працюємо, тому що нема межі досконалості. У нас така технологія, що ви зробили зовнішній двір, потім вам захотілося зробити кімнату, наприклад, принцеси. Ви зробили кімнату принцеси. Потім вам захотілося.
А в ній можна щось пересунути буде, переставити?
У нас інтерактивні об'єкти, так, на сайті в нас вказано chameleon тире age крапка com. У нас є там фіча, фіча це з англійської, це, знаєте, айтішники то собі сео, фіча і так далі. На українській це така функція унікальна, де ви можете брати предмети, стріляти з гармати в замку, пересувати кубики солі, тобто предмети інтерактивні. Ми плануємо зробити не тільки ві ар, ми плануємо відкрити компанію дочірню Chameleon Legends в ві ар, яка буде в Steam ві ар і Meta продавати ті самі продукти, але вже там з драконами, з ельфами, таку історію зробити на основі історично достовірного контенту. Зроб...
Трошки до- доповнити, додумати.
Трошки, ну, ширша аудиторія, дітки будуть, люди, які бавляться ігри. Ви питалися мене, я пам'ятаю за ваше питання, хто аудиторія. Коли я в Дикому саді двадцять першого серпня на фестивалі відкрили свій продукт, я чуть не заплакав, коли чотирирічний хлопчик з мамою ходить, мама, смотри, здесь домик, ура, ура. У мене є це відео. І вісімдесятирічний дядя з планшетом ходить, а що, що це таке, хлопці? Ну, це, де... Йому дуже важко було пояснити, що, що це таке планшет і що таке доповнена реальність. Але коли він скористався і сказав спасибо вам, що ви приїхали, що ви зробили нашу, ну, культурну спадщину, це дуже цінно. І такий дідок сидів зі своєю дружиною і нам робив компліменти. Ми робимо це для людей. Я роблю це для людей. У мене цінності створити щось круте, інноваційне було. Коли я компанію створював, зароджувалася ідея.
А чому це вам цікаво?
Я ж кажу, піраміда цінностей. Я заліз на саме верх, написав щось створити. Знаєте, творчий потенціал, в тебе пре оця енергія.
Угу.
Потім щось створити інноваційне, потрібне. І так, вниз, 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 не знизу до гори, а зверху донизу. І так з'явився Chameleon Age.
Це прибутково зараз?
Ні.
Угу.
Ми тільки запускаємося, не забудьте.
Угу.
Ми вклали час, ресурс, гроші, всі, які мали, і душу. Але я вірю, що коли ти віриш в свою ідею і вкладаєш душу, будь-що би то не було, в ресторан, стартап чи винарню, то ця енергія вертається сторицею. От і все.
Ну, ми, ми так від двадцять четвертого лютого на ентузіазмі вже скільки тримаємось, тому я думаю, у вас точно все вийде. Дякуємо, що знайшли час завітати до нашого ефіру.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що спілкувались ми з Ігорем Ковалишиним, стартапером та автором ідеї, співзасновником проекту Chameleon Age.